Туреччина пропонувала Україні допомогу в гарантуванні безпеки у Чорному морі. Про це сказав президент нашої країни вчора на прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Він назвав різні можливі варіанти підтримки військовими, розвідкою, фінансуванням, участю в розмінуванні. Ну і частиною гарантій безпеки для України в частині моря ми професійні, ми знаємо, як допомогти в Чорному морі. Ми будемо дивитися саме на це. Наша присутність там буде повною, сказав президент Зеленський. Додав, що інфраструктура гарантій буде виписана, і тоді ми будемо розуміти, хто чим і як може допомогти. Гарантії безпеки для Києва є ключовим питанням у зусиллях щодо припинення війни. Їхнє обговорення стало активнішим після зустрічі українського президента Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом і європейськими колегами у Вашингтоні. Ну і також, за даними ЗМІ, у рамках так званої коаліції охочих Велика Британія запропонувала розгорнути винищувачі Тайфуна на заході України і бригаду з 3-5 тисяч військовослужбовців для навчання української армії. Франція, Канада і Австрія також могли б направити війська на захід України. Про те, що Чехія могла би бути частиною миротворчих сил в Україні, заявив її президент Петр Павел. Про готовність надавати миротворчі війська для можливої місії в Україні заявила і Литва. Європейські лідери нещодавно опублікували спільну заяву, в якій підтверджують, що мирна угода не повинна обмежувати Збройні сили України чи її співпрацю з третіми країнами. А також, що Росія не може мати права вето щодо шляху України до членства в Європейському Союзі чи НАТО. Ось така ситуація зараз відбувається. Ну і знову ж таки бачимо, що Туреччина продовжує підтримувати нашу країну, так би мовити, неодноразово Туреччина і пропонувала свій так себе як майданчик, так би мовити, для переговорів. Ми з вами про це неодноразово говорили. Ну і також дійсно бачимо, що президент нашої країни сказав про те, хто, наприклад, як Туреччина, яка заявила на останній зустрічі нашої коаліції охочих, ми хочемо бути частиною гарантій безпеки для України в частині моря. Ми професійні, ми знаємо, як допомогти в Чорному морі. Ми будемо дивитися саме на це, наша присутність там буде повною, сказав президент. Ну і знову ж таки, Зеленський додав, що інфраструктура гарантій буде виписана, і тоді ми будемо розуміти, хто чим і як може допомогти. Тож про це також будемо моніторити ситуацію і більш детально говорити дещо пізніше, адже наразі інформація ще вона уточнюється і знову ж таки слова є словами, а ми будемо з вами чекати на дії. Ну і також досить цікава тема того, що Китай, так би мовити, зараз хоче, можливо, виступити як стороною гарантій безпеки. Знову ж таки, Валерій Клочок про це детально розповів, тож далі пропоную його заслухати.
І Китай також відреагував на критику Володимира Зеленського, яку той виказував вчора, коли Лавров пропонував Китай долучити як сторону гарантій безпеки. І каже Зеленський вчора, ну, нам від Китаю ніяких гарантій безпеки не треба. Але сьогодні речниця МЗС заявила про те, що Китай готовий брати участь у пошуку шляхів врегулювання війни Росії проти України. Про це наголосила прес-секретарка Мао Нін у відповідь на слова Зеленського, який казав, що Україні не потрібні гарантії безпеки з Китаю. Вона зазначила, що офіційна позиція Пекіна називати війну Росії проти України кризою в Україні залишається незмінною ця позиція, і вкрай важливо прагнути до спільної, всеосяжної, спільної та сталої безпеки та сприяти політичному врегулюванню кризи в Україні. Китай готовий відігравати конструктивну роль із цією метою. Багато ні про що. Все як завжди. Ну, в принципі, Китай і буде вичікувати, коли, власне, Путін приповзе на колінах до нього, почне щось просити, тоді дотискати Росію Пекіну буде набагато легше. Я думаю, що це почне відбуватися ось буквально вже наприкінці серпня, 31 серпня Путін має летіти на 3 чи 4 дні до Пекіну. Ну і там він буде просити Сі Цзіньпіна, аби той дав йому можливість продовжувати війну. Бо справді, фінансова допомога від Китаю Росії вкрай потрібна, хоча і в Росії є певні свої резерви. Але використання їх може призвести до серйозної кризи на самій Росії. Це окрема тема, якою я торкаюся майже кожного відео. Сьогодні не є, друзі, винятком. Тому за цими подіями треба обов'язково слідкувати. Тепер щодо удару по нафтопроводу «Дружба». Ви вже знаєте цю історію. Ми в ніч на 18 нанесли один удар, минулої ночі ще один удар. Нафтопровід «Дружба» зупинився. В найближчі 5 днів росіяни обіцяють поновити постачання нафти до Угорщини та Словаччини. Орбан звернувся до Європейського Союзу із листом, аби ті захистили його енергетичну безпеку. Ну і в нього відбулися контакти із Дональдом Трампом. Орбан поскаржився Трампу на удари по нафтопроводу «Дружба». І, власне, що він написав? Трубопровід постачає нафту до Угорщини та Словаччини, двох країн, які не мають іншого способу імпортувати нафту. Угорщина підтримує Україну бензином та електроенергією, а у відповідь вони бомбардують інфраструктуру, яка нас постачає. Це дуже недружній жест. Я бажаю президенту Трампу успіхів у його прагненні до миру. Так написав прем'єр-міністр Угорщини публічно у мережі Facebook. Ну, а Трамп нібито відповів: Вікторе, мені не подобається те, що я чув, я дуже злий через це, передай Словаччині, що ти мій великий друг. І відповідь була оформлена у вигляді листа, навіть який опублікував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський готовий до розмови, як Україна пропонує обговорити території з РФ. Далі давайте детально з вами про це поговоримо. Адже український очільник готовий обговорити територіальні питання, але є один нюанс. Президент України Володимир Зеленський готовий до обговорення територіальних питань на зустрічі з Путіним, інформувала NBC News у п'ятницю, посилаючись на інтерв'ю першого заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці для програми Meet the Press. Деталі ведуча звернулася до Кислиці з проханням прокоментувати заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що зустріч між Путіним і Зеленським не перебуває у планах. Вона також попросила висловити його думку щодо того, чи, на його погляд, мирний процес ще має прогрес, чи наразі зайшов у глухий кут. Далі цитую те, що сказав Сергій Кислиця. Ні, я вірю, що він рухається вперед і рухається поступово, на жаль, не так швидко, як нам хотілося б. Але я вважаю, що цей понеділок і зустріч у Білому домі були надзвичайно важливими подіями останніх місяців. І я вважаю, що це було важливе досягнення, в якому президент Трамп відіграв вирішальну роль, сказав Кислиця. На питання про можливі терміни проведення прямої зустрічі Зеленського з Путіним Кислиця зазначив, що для цього знадобиться щонайменше тиждень, аби розробити якісний і надійний план пакета гарантій безпеки для України. Тож в ідеалі ми можемо мати перший проєкт десь на початку наступного тижня, а потім ми маємо вирішити, політичне керівництво має вирішити, як ми будемо працювати з цими проєктами з політичного боку, зазначив Кислиця.